Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу сьогодні поговорити з вами про догляд з підготовки гортензії до зими. Це мій другий сезон, нагадаю вам, хто не знає, перший сезон в мене не дуже вийшов. Другий сезон поки що мені дуже подобається, як виглядають мої гортензії, як вони нарощують свою зелену масу. І сподіваюсь, і надалі в мене буде все виходити. А сьогодні ще я хочу показати вам новиночки своїх гортензій, які я придбала у Яни і е, гортензія крапка ком крапка юа у Ірини. Почнемо з новиночки на українському ринку. Принаймні, я ще не бачила таких у інших продавців. Цю гортензію я купляла у Яни Флораверде. Це Edgy Green Pink. Є ще Edgy Green Blue. Ця гортензія буде зафарбовуватися у рожевий колір. І ось так вони виглядають, ці квіточки. Дуже такі немаленькі, я б сказала. Сподіваюся, що в процесі росту це ще буде збільшуватися, а на наступний рік взагалі розмір суцвіття буде більшим. І подивіться, яка вона гарна зелена спочатку, а потім вона буде рожовіти. Наступна красуня – це Magical Amethyst Red. Мені дуже сподобалось фото, як вона виглядає, коли вона вже в повному розквіті, тому вирішила її придбати. В мене вже є від Яни Magical Amethyst Blue. Ось так він вже закінчує своє квітування. Блакитний колір переходить в такий зелений. Я спеціально не зрізаю квітку, хочу подивитися, як буде змінюватися колір з часом. А це, сподіваюсь, теж мене не розочарує ця гортензія, і я побачу цей насичений малиновий червоний колір. Ну, а це вже можна одразу його впізнати. Це Magical Green Fire. В мене ось тут росте а-ля Magical Green Fire. Після випуску про цвітіння гортензій мені написали, що це не Magical Green Fire, тому я почала сумніватися. Я купляла його маленьким саджанцем, і він дійсно не, не дуже виглядає так, як мій минулорічний, який не перезимував. Тому вирішила купити у Яни Magical Green Fire. І от зараз я бачу, що це він сто відсотків. Він починає квітувати ось таким зеленим, а потім починає червоніти. Дуже мені сподобалась ця гортензія, як вона постійно виглядає декоративною, навіть коли вже закінчує своє квітування. Тому тепер в мене є справжній Magical Green Fire. Frenzy Hot Pink я вам вже показувала. Це перше суцвіття, яке було вже на гортензії, коли я купила її. Теж це саджанець Яни, її жовтювання. А оце Нове суцвіття, яке розкрилося. І подивіться, це от, оце точно hot pink, гарячий рожевий. От зараз я вам покажу різницю блідого рожевого і такого насиченого. Ну, дуже гарний колір, мені дуже подобається. І я сподіваюся, що в мене вийде вкорінити цю гортензію для того, щоб мати дублікат. Це мої нові гортензії. Я вже їх обрізала. Зараз вставлю відео, як вони виглядали, коли я їх купила. Дуже такі високі були кущі. Я не хотіла, щоб вони взиму уходили такими високими. Тому обрізала їх і наживцювала. Не знаю, що з цього вийде, тому що стовбурці вже такі досить тверді. І як вони будуть вкорінюватися, час покаже. Але хочу вам назвати ці сорти. Це гортензія Блаумайзе. Дуже сподіваюся, що наступного року вона зацвіте. Вона була з квіткою, але квітка вже втратила свій колір. Гортензія You and Me Forever і You and Me Love. Теж дуже давно хотіла ці гортензії, тому без сумніву <laughs> їх замовила і купила. І оце Саксон Графіня Косел. Листочки зараз вже втрачають свою декоративність, але коли вони молоді, вони, ой, дуже-дуже класно виглядають з таким темною облямівкою на листочках. Цей листочок вже пожовтів, тому і не дуже він вже буде допомагати гортензіям нарощувати свою кореневу і всмоктувати всі поживні речовини через листове живлення. Вчора я пересадила, пролила їх мастером з фосфором, пролила MycoHelp, Ratifarm і Kendall Root. Ну, а тепер буду вам показувати, як зараз виглядають гортензії, які ще квітують. Це тейблтензія. Ось так вона втрачає колір і стає такою е, брудно-зеленого кольору. Була така яскрава рожева. А ця тейблтензія блакитна, вона стає геть зеленою просто. Це допіо росато, яку я підкислюю алюмін, а, азуролом, і вона була синьою, а тепер вона зеленіше. А ось тут росато, яку я не підкислюю, і вона квітує рожевим, і потім все одно теж зеленіше. Пам'ятаєте допіо Фредо, який він був білосніжним, ось як на паспорті, просто геть таким от білосніжним, білим-білим. І зараз який він стає зеленим. Для мене це відкриття, тому що в минулому році я спалила десь якраз у цей період, у серпні, спалила всі свої гортензії і не побачила, як же ж завершується квітування, тому що прийшлося зрізати всі квітоноси. Міс Саорі.
Дуже шкода її зрізати, тому не чіпаю її і чекаю, поки останнє суцвіття вже від, відквітне і теж позеленіше. Хочу подивитися, чи буде вона якось ще додавати якісь фарби, бо вона, я так бачу, що вона починає ось там, як облямивка рожева така з'являється, і плямочки зелені на неї. Тому поки що не зрізаю. Це Magical Farfalla. Ось так вона відквітає. Теж втрачає колір, стає більш зеленою. А-ля Magical Green Fire. Ось такий він теж зеленіше, а потім червоніше, як і на паспорті. Це паспорт моєї минулорічної гортензії Magical Green Fire. І ось так він має змінювати колір. Ну, поки що не схоже на це все. Мій нещасний попстар, який теж я навесні е, оприскала і спалила всі квіти. Це вже повторне квітування на бічних пагонах. От зрізані були всі бутони, і оце вже пішли квіточки. Новенькі пагони, бачите, який він цікавий. Теж проливаю його азаролом, а якщо не проливати його алюмінієм, то він буде рожевим. Ну і Леді Матахарі. Хоча і квітоноси в мене такі невеличкі, це теж друге квітування. Всі перші бутони були зрізані. І ось вона випускає і випускає бутони. Тому, е, хто хоче оцей постійно квітучий кущик, Леді Матахарі, це вона. І Рембрандт Россоглорі. Згідно паспорту, він має стати ось таким зелено-червоним. Ну, поки що зеленим він став. І ось, бачите, починає такі червоні кольори додавати в квіточку. Теж не зрізаю його, для того, щоб подивитися, як він буде змінюватися. Перша і єдина квіточка у Magical Revolution. Він має бути blue. Я його підкислюю алюмінієм, але, мабуть, не дуже це вплинуло, бо я не так сильно їх заливаю, концентрацію роблю не, не дуже сильно. Тому він такий рожева, якийсь такий блакитний. Magical Amethyst Blue я вам вже показала. Тут ще можна побачити, що він був блакитний. І зараз він такий зелененький стає. Тут в мене Beauty of Boskop. Вона зелена з рожевою облямівкою. Залишила одну квіточку Magical Green Fire, і подивіться, який він зелений став. Був білий, ось такий білий був, і зараз він зелений. Це суцвіття, якщо ви дивилися моє відео, я залишила на Magical Ruby Tuesday. Хочу подивитися, як воно буде змінюватися. Ось тут паспорт. І згідно паспорту, воно має почервоніти. В принципі, воно вже червоніє, бачите? Щось таке є.
Ось таке суцвіття. Ще вчора пересадила свою, як її називають, черешкова гортензія, аномалія. Я її коли отримала, це був подаруночок в П дев'ять, і ось так вона наросла, і вчора мені прийшлося її пересадити в трилітровий горщик. Так, це наліпка не від цієї гортензії. І сподіваюсь, вона гарно перезимує, і побачимо, як вона буде наростати в наступному році. І ось так виглядають мої гортензії. Я вам показувала, як я їх обрізала. Бачите, брунички в бічних пазухах починають вже нормально так набухати. Сьогодні я їм зроблю обробку від кліща актовермом і додам мегафол для того, щоб було більш так ефективно. А взагалі зараз який мій догляд? Десь з п'ятнадцятого серпня я взагалі перестала додавати їм азот, тільки мінімально те, що є в мастері або плантафолі з великим вмістом калія. Ось так я проливаю їх раз на десять днів або по листу обробляю, дивлячись, як мені буде зручніше. Починаючи десь після десятого вересня до п'ятнадцятого вересня я ще буду підживлювати їх, можна так сказати, осінніми добривами з великим вмістом калію, а потім я перестану їх підживлювати, просто буду поливати і дивитися на їх стан. Якщо треба буде обробити від кліща, буду обробляти і перед зимівлею вже оброблю їх фунгіцидом. Все це покажу обов'язково, коли настане час. Ще хотіла додати, що ночі у нас вже стали холодними. Сьогодні було плюс одинадцять градусів в п'ятій ранку, коли ми виходили гуляти з собаками. Тому, коли я роблю підживлення по листу, я обов'язково додаю або мікохелп, або фітоцид і оприскую для того, щоб допомогти рослинкам бути більш такими міцними до хвороб, бо зараз оці перепади температури в день плюс двадцять, двадцять два, вночі плюс десять, плюс одинадцять, а далі буде ще нижчі температури, щоб наші рослинки могли гарно підготуватися до зимівлі. На цьому буду завершувати свою розповідь. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Всім миру, добра і пока-пока!